Всім привіт! Дякую, що заглянули на мій канал.
З'явились у мене ось такі ваги. Вони йдуть на 500 кг. Дуже точні, я ними важив солярку. Світла у нас нема, от висить годинник. Нас знову виключають. Тому сьогодні займемося зважуванням тих предметів, які мене цікавлять. Першим піде на вагу груз рідний Юто. Заявлена вага 20 кг. Фактична 17,85. Так, ланцюг зі шпилькою 3,40. Так, тару я обнулив перед тим, як піднімав навіскою. І минула вага мені показала, що мій саморобний груз залитий свинцем важить 47 кг. Насправді він важить 57 кг рівно. Нагадаю, що сюди я залив 17 кг свинцю. Рідний груз Ловол, на якому пише 31 кг. По факту важить 23 900. Груз від трактора Т-012 11,1. Два таких груза залиті ось сюди в мій саморобний груз. Маю ще ось такий заводський груз, не знаю, від чого він, я його потім пристосую, побачите куди. 18 кг рівно. Так, вага саморобного плуга. 140 кг. Він там трошки впирається.
Український бомет 2х25 важить всього-навсього 105 кг. Український віракс важить на 5 кг менше. Бомет 2х30, який вироблений в Україні, важить 135 кг. А ось так виглядає оригінальний польський бомет 2х30, причому вага його 210 кг і необхідна потужність трактора 44 кінські сили. Так що нормальний плуг повинен мати нормальну вагу. От, наприклад, якщо взяти PLN 235 для порівняння, він від бометовського має ширину захвату лише на 10 см більше, але вага його майже втричі більша. Тобто, якщо підсумувати, то виходить, що вага мого плуга навіть більше, ніж вага заводського бомета 2х30. Нагадаю, що у мене низька стойка віракс, скоріш за все, не оригінальна.